Дякую, дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця. І ми можемо... Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться. Зупиніться. Шановні колеги народні депутати, я прошу зупинитись, будь ласка. Ш- ша- шановні, шановні колеги, я прошу, я прошу зайняти свої місця. Була про... Присядьте на місце, я вам дам з мотивів. Да, була.
Я хотів сказати, що ніхто не хоче ламати якийсь конструктив в нашій роботі.
І народний депутат Левченко. І підводимо риски.
Йде проблема в тому, що Майдан боровся і весь український народ бореться за прозорість. І якщо ми лишні півгодини попрацюємо в цьому парламенті і покажемо всьому українському суспільству, що вони вибрали не ідіотів, а слуг народу, то ми собі поставимо тільки плюсик. А до вас, я вам хочу сказати, відкриєте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони. Дякую за увагу.
Шановні колеги, я все ж таки, знаєте, от я би просив, щоб ми всі були толерантні.